У будь-якому бізнесі та й у житті загалом усе, по суті, зводиться до вибору. Кожен день керівники опиняються на роздоріжжі, де кожен шлях веде до абсолютно різних результатів. Це особливо відчувається у міжнародному бізнесі та корпоративному управлінні, де ціна помилки може бути просто колосальною. Тож як серед безлічі опцій знайти ту єдину найкращу?
І це, знаєте, не якесь там теоретичне питання, це щоденний виклик, від якого прямо залежить, чи буде компанія успішною на світових ринках, чи просто зникне. На щастя, є структурований підхід, який допомагає перетворити цей хаос варіантів на чіткий і зрозумілий план дій. І саме про нього ми сьогодні і поговоримо.
Перш ніж почати порівнювати, скажімо, яблука з грушами, треба спочатку відкинути все, що взагалі не є фруктом. І ось цей перший етап – це такий собі критично важливий фільтр. Його завдання – відсіяти всі завідомо програшні або просто нереальні варіанти.
Тут ми ще не шукаємо ідеальний варіант, а просто перевіряємо, чи відповідає ідея базовим вимогам. Питання не в тому, що добре, а в тому, що в принципі можливо. Будь-яка альтернатива, що не проходить цю перевірку, одразу вибуває з гри, якою привабливою вона не здавалася на перший погляд.
Цей фільтр складається з трьох, скажімо так, залізних критеріїв. Перший – правовий, чи законно це взагалі. Другий – технічний, а ми можемо це зробити, чи є у нас технології, ресурси, знання. І третій, який стає все важливішим – екологічний, чи не зашкодить проект довкіллю і чи відповідає він нормам. Якщо хоча б на одне питання відповідь «ні», все, опція відхиляється. Тобто попередні критерії працюють як такі собі суворі охоронці біля воріт. Їхня робота – не пустити всередину невідповідних кандидатів. І от тільки коли в нас залишаються життєздатні варіанти, ми переходимо до фіналу, щоб обрати серед них переможця. Гаразд, фільтр пройдено. Тепер у нас є короткий список життєздатних альтернатив. І отут починається найцікавіше – справжнє змагання за звання найкращого рішення. За якими ж критеріями будемо їх порівнювати?
Тут на сцену виходять два головні критерії. Перший – соціальний. Тобто, як наш вибір вплине на людей, на співробітників, на клієнтів, на громаду. Це про етику, про репутацію, про корпоративну відповідальність. Другий, який ми розглянемо детальніше, бо його можна виміряти – економічний. Яка буде фінансова віддача? Який варіант принесе компанії найбільшу цінність?
І от що цікаво, якщо соціальний вплив – це часто така, знаєте, якісна оцінка, то з економічною цінністю все набагато конкретніше. Для її аналізу існують чіткі, об'єктивні інструменти. І це дозволяє нам перейти від припущень до рішень, що ґрунтуються на даних.
По суті, економічний аналіз – це спосіб навести лад у фінансових прогнозах. Він допомагає очистити їх від емоцій, від інтуїтивних здогадок і дозволяє порівнювати абсолютно різні проекти за єдиною шкалою – грошовою.
Так, бачу ці формули і знаю, що вони можуть лякати. Але спокійно, нам не треба їх зараз рахувати. Головне зрозуміти, на які питання вони дають відповідь. Перша, по суті, питає, скільки ми очікуємо заробити. Друга допомагає зрозуміти, а скільки цей проєкт коштує насправді в сьогоднішніх грошах. А третя відповідає на ключове питання для будь-якого інвестора – як швидко наші гроші повернуться.
І це підводить нас до дуже важливої думки. Усі ці інструменти, ці формули, вони не замінюють досвід та інтуїцію менеджера. Ні. Це скоріше потужна підтримка, яка дозволяє приймати рішення не наосліп, а з чітким розумінням фінансових наслідків.
Отже, давайте складемо все це докупи. Ця двоступенева система, про яку ми говоримо, це, по суті, така собі дорожня карта для будь-якого керівника. Вона допомагає перетворити хаос варіантів на єдине, чітке і, що найважливіше, обґрунтоване рішення.
Усе зводиться до простої, але дуже потужної моделі. Уявіть собі таку лійку. Спочатку ми відсіємо неможливе, а потім з того, що залишилося, обираємо найкраще. Це простий, але неймовірно ефективний підхід, який впорядковує весь процес.
Підсумуємо, що варто запам'ятати. Завжди починайте з базових перевірок. Порівнюйте лише ті варіанти, які пройшли цей фільтр. Там, де це можливо, спирайтеся на дані, а не на здогадки. І пам'ятайте, структурований процес – це не бюрократія, це запорука якісного та впевненого рішення.
І наостанок питання на подумати. З усіх цих критеріїв, про які ми сьогодні говорили, правовий, технічний, екологічний, соціальний та економічний, як думаєте, який із них бізнес найчастіше ігнорує, ризикуючи при цьому абсолютно всім?